Дорогі вступники, ще кілька днів, і я зможу звернутися до вас як до студентів Українського католицького університету. Я знаю, що для багатьох з вас це була заповітна мрія потрапити в стіни УКУ. І нарешті це стає реальністю. Я зараз знаходжуся в достатньо пустій студентській світлиці. І я дуже мрію побачити вас тут. Але не тільки я один. Всі ваші викладачі, старші студенти, колеги, керівники програми, декани, весь ректорат та й всі ми хочемо вас бачити на кампусі. І будемо раді це зробити вже достатньо скоро. 29 серпня відбудеться заселення в колегіум УКУ. Далі ви будете мати невеличку орієнтаційну сесію з 29 по 31 серпня. А вже 1 вересня відбудеться найзаповітніше – інавгурація нового навчального року і посвята вас у студенти. А 4 вересня ми розпочнемо навчання. Отож, ще раз передаю всім наші найщиріші вітання і до зустрічі сюди, на кампусі УКУ.